Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль ми щойно пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію. Авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову не фарбований, перевірили, без корозії, без пошкоджень, пороги днища, все в повному порядку. Дуже гарний колір, такий графітовий. Кришка багажника, дивіться, у нас чистенька, без корозії, без подряпин. Автомобіль п'ятимісний, є шторка, гумовий килимок, весь комплект присутній. Всі вікна, оптика, все у нас в оригіналі. Давайте заглянемо в салон. Салон в максимально збереженому стані. Стан сидіння, дивіться, пробіг автомобіля сто шістдесят тисяч кілометрів. Є всі сервісні документи, два ключа, навіть є інформація, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом та в якому стані. Кого цікавить Volkswagen Touran, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.